Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні у нас почнуться прогнози на лютий. Сьогодні хочу подивитись армію, відповідно нашу армію, ЗСУ і армію Мордору. Ну, почнемо, звичайно, з ЗСУ. Ну що ж, мочитесь позручніше, а я починаю. От у нас найкоротший місяць року настає. Да? Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у лютому 2025 року. Скажіть вам правду. Беркана. Феху перевернута. Іса. Соло. Мені подобається. Ансус. Перт. Ух, ти ж моя, ти прелість. Прям гарно, слухайте. Добре, дякую за відповідь. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у лютому 2025 року. Єра. Тейвас. Райдо пряма. Ну, ти подивися, місяць буде більш ніж цікавий. Ну, а раз, ну, зразу скажу, що непростий. Зразу. Хоч тут прям такого жаху жахливого не попадало, но нюанси тут відразу є. Ну, про все по порядку. Гаразд, що ми маємо? Так, персикова шерсть тут не треба. Що ми маємо? Беркана, Феху перевернута, Іса. Далі Соло, Ансус, Перт. І фінал. Єра, Тейвас і Райдо. Так, не сильно там блистить? Та ні. Чи давайте подвину, напевно. Так от. Блогерське освітлення аж занадто сильний блік дає. <clears throat> Добре, ну що, Беркана — це про розвиток. Беркана — це про розвиток. Там президент заявляв про формування нових бригад, ну оце от воно, в тому числі. Але Беркана і рух на фронті показує, рух вперед. Рух той успішний, знизу соло, руну перемоги. Подивимося, подивимося, де це відіграється. Але воно то ніби розвиток, но не настільки великий, то що феху перевернута. Питання із постачанням, в тому числі, забезпеченням. Мало того, оце от може програтись затримкою виплат, якраз військовим. Та ж бігом може так відігратись. Ну і питання з постачанням. Да, ніби ЗСУ росте, розвивається, постачання ось не вистачає. Якби. Ну, до речі, оце от ще Як би якийсь склад не влупили наш. То що це збитки, в тому числі. Ну, по Ісі обмежені, тобто прям це не грандіозний масштаб буде. До речі, якщо так, то це якийсь, ну, таємний склад. І шукати треба буде жінку. Жіноча енергія тут, якщо так, ну хто, Іуда якась здасть, це ж все ясно. Добре, ну що, по Ісі, це затримка виплати і певні затримки постачання, да? Далі, Іса Соло, ну що ж, ліди полум'я, да? Ну, це успіхи, но успіхи обмежені зразу, то що Іса. Чогось прям супер грандіозного там чекати не варто. Ну, це будуть успіхи на фронті саме з нашого боку, да. Оце от десь буде просування, якесь так само з нашого боку. Невелике, зразу можу сказати, но буде це успішно. Ось, успішна реалізація плану. Да, так воно йде загалом. Мало то, Ансус сам по собі хороші новини показує. Ну, схоже, в лютому Збройні сили нас будуть дуже і дуже радувати. Да. Це можуть бути і вдалі, ну, ось якийсь рух на фронті, це і вдалі операції мають бути. І дуже гарні яскраві прильоти, бабахи на Росії, да й на тимчасово окупованих територіях і так далі. Оце все воно. Це все сюди. Да. <clears throat> Ну, оце мені не подобається, то що приліт по чому? По складу, по якомусь. Це мені не подобається. А якщо ж подивитися, ну що, Ансус, план. Є якийсь план на місяць, і він буде, в принципі, доволі успішно виконуватись. Прям по перту. Гаразд. Це у нас забезпечення йде. А знаєте, отут от дійсно розвиток ситуації в часі. Тобто, схоже, що на початок місяця буде якесь обмеження по поставкам, саме на початок місяця. А туди далі, ось о, воно знімається, це обмеження. І тут уже не феху перевернута, а вже перт. А перт — це туз пентаклів чи десятка пентаклів, кому що ближче. Ну це багато. Це багато, це добре. А мало того, це ось розкриття якоїсь інформації буде по ЗСУ. Оце розкриття якоїсь таємниці, щось таємне вилізе на свободу. Допускаю, якби ще якийсь скандал в ЗСУ не піднявся. Може, там черговий генерал щось робить, чи якийсь командир якось там неналежно карає солдат. Ну, щось таке. Ось, розкриття інформації. В плані плану гаразд, план буде по поставкам виконаний. Все-таки. Щодо плану по руху на фронту, то тут теж прям вся трійка, прям вогонь. Ну, це удача. Це реально удача. Фортуна має повернутись так, як треба, і, в принципі, вдасться то зробити, що заплановано. Ну, але успіх все рівно трохи буде обмежений. Ось, то, що Іса. Чи все прям на світі повдається? Ну, до ні.
Але багато вдасться, прям по перту, прям інформації буде багато, інформації хорошої якраз. Ну, гаразд, мені подобається. Далі. <clears throat> Що у нас по фіналу? От Єра, реально результат якоїсь давньої роботи. От реально якась ось давній план якийсь був, ось він нарешті отримає свою реалізацію. Притом по таким рунам, ну, реалізовано буде гарно. От реально гарно. Ну, правда, це якусь зміну ситуації показує. На якійсь ділянці фронту зміна ситуації. Має бути в наш бік загалом зміна ситуації, якщо так. В принципі, Тейваз успіх показує, Тейваз бойові дії, це от обстріл, якщо так, да? Нашої вже сторони. Хоча і від нас теж летітиме по окупантам. Ось, і це якраз перемога в змаганнях. Ну, тобто це успіх саме військовий, явно. Це явно військовий успіх. Ну і Райдо, знов таки десь рух вперед показують. А оце, до речі, не тільки ЗСУ будуть, це будуть і спецслужби. Тому що сама по собі і Тейваз дуже часто якраз спецслужби показує. Тобто якісь вдалі диверсійні операції. Так само. До речі, удари по логістиці окупантській. Правда, це працює і в наш бік. Тобто окупанти будуть і нашу логістику кошмарити. Обоюдогострий меч. Добре, зараз по трійкам пройдусь, так, в принципі, з основного ніби все. Поставки зброї, до речі, сюди. От реально, от ніби на початку місяця якась пауза, далі щось відбувається, ось воно закрутилося, і ось о. Ось реалізація пішла, а це поставки, знаєте, ну ніби те, що нам давно пообіцяли, і воно ось нарешті приходить. Схоже, це ще подаруночки від Байдена будуть доходити якраз і в лютому. Да. <clears throat> Що у нас тут? По трійкам, якщо пройтися. Беркана, Соло, Єра. Ну, це явно успіх на фронті, ось, і давно до того йшлося. Давно пропланувалося, і ось, в принципі, нарешті той план реалізовано. Реалізовано, притом, прям взагалі, гарно реалізовано, успішно. Фортуна усміхнеться. Далі. Феху перевернуто, Ансус Тейваз. Оце явно удар по якимсь нашим складам. Да, на жаль. Певні негаразди із забезпеченням будуть, но доки ближче туди до кінця місяця, ну десь в другій половині місяця, добре, не треба прив'язуватись, у рун своє сприйняття часу, це десь має виправитись. От. Ну але оце мені не подобається, то що обидві руни про обстріл, обстріл чого, які збитки нанесе якраз нашим захисникам. Тобто, ну десь, схоже, склад якийсь навернуть.
Таємний, до речі, і здасть якась жінка. Якщо так, далі. Іса, Перт і Райдом. Ну, це так само обмежений успіх з одного боку. Десь якесь обмежене просування на фронті, да? А з другого боку, Перт показує територію, якась обмежена територія, і цей відхід з якоїсь обмеженої території. Тобто, з одного боку, ось у нас явно успіх іде. З другого боку, тут же другим аспектом іде, що з якоїсь невеликої території наші відійдуть. Ну, на жаль. Ну, невелика, Іса Пер, тобто це зовсім обмежений масштаб. Так, ну і з такого що? З такого ніби все. Нараз, давайте болота подивимось, що там. Що там в болотяних буде? Зараз, напевно, буде різкий контраст. Ну, побачимо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре. Дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, а що армії Росії чекає у лютому 2025 року? Скажіть вам правду. Ейвас. Наутіс. Манс. Феху перевернута. Перт. Ого. Вуньо перевернута. Прикольний. Он згадав нечисту силу, он сирена за вікном вже виє. А, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть, підсумуйте мені, фіналізуйте по питанню, що чекає армію Росії у лютому 2025 року. Лагус. Отал. От зараза. Ансус перевернутий. Ну, Хагалаза тут нема, на жаль, а хотілося би. Ну, гаразд, і без нього весело. Що ми маємо? Ейваз, Наутіс, Манас. Далі. Феху перевернута, Перт, Вуньо перевернута. Далі. Лагус, Отал, Ансус. Перевернутий. Багато чого перевернутого, а то, що не перевернуте, те теж мало чого хорошого несе. Ну, знов таки. Ну, давайте. Що, їх труднощі чекають? Оборона їх чекає. Робота ПВО підсилена. По таким рунам біда буде їхньому ПВО. Оце от втрати конкретно по ПВО, чітко, ясно. Тобто, ну це можуть бути установки ПВО, це можуть бути радари. Те, що до ПВО теж якби відноситься. От.
Чітко, ясно, бідося буде для ПВО. Нашестя дронів на там Росію продовжиться. Ще більше, більше, схоже, буде, ще веселіше, ніж в цьому місяці. Прям зовсім, зовсім важко по ПВО буде. Сам по собі Наутіс показує, що це карма. Да. Але це і випробування. Руна не з приємних, навіть коли випадає на місяць людині. Ми дивимось на країну. Буде весело росіянам, дуже. Ну що, обмеження, притом такі суттєві. Угу, вигрібатимуть гарно. Далі, ну, мені їх не шкода, аж ні разу. Далі, Наутіс Маннас. Схоже, якийсь генерал полетить, знов таки на корупції погорить, ось. Дивно, як тут Іса поряд не впала, ну, схоже, що да, обмежать якогось генерала. Схоже на то. Ну, добре, генерал не будемо прив'язуватись, якийсь високий чин. Це може бути то, що дотичне до армії. Може бути безпосередньо вояка військовий, може бути безпосередньо якийсь небудь там міністр чи заступник міністра оборони, наприклад. Ну, щось таке. То, що тут явно обмеження йде, що корупція. Притом в великих масштабах, знов таки, мова про там мільярди, трильйони йтиме по таким то рунам. Ну окей, якось не шкода їх. Далі, щось то брак ось в них живої сили. Да. Брак живої сили. Схоже, корейці вже не допомагають. Кого далі побачимо? Іранців чи якихось там, не знаю, зімбабвійців. <clears throat> Ну таке, явно проблеми з живою силою. Мало того, будуть проблеми із забезпеченням тої самої живої сили. Якраз в плані фінансування. Угу. Економіці то весело. Рублик іде на дно потихеньку. Як там в «Піратах Карибського моря» команда летючого голландця дружно кричала «На дно! На дно!» Так оце зараз росіяни так кричать, російська економіка. На дно! На дно! А знизу все стукають. Ну добре, гаразд, ну оце да, брак живої сили, брак забезпечення тої сили. Окей, подобається. Так само, ну, в принципі, у нас падало, да, вони нашу логістику кошмарять, десь там склади накривають. Наші доблесні захисники в боргу не лишаться, тому що це не тільки винищення ПВО, це винищення складів, в тому числі і логістики. Ось третя руна. Окей, подобається. Далі, ну що, біда, з постачанням біда, з фінансуванням армії теж бідося починається. Ось о. Чого? Обмеження порогу достатку. Отак так, весело. Ну що, весело, весело. Ну, обмеження постачання. Тобто у них так само підрозділи будуть не укомплектовані, не повністю укомплектовані. Ну, давайте так скажу. Не настільки тут ще велика біда, як би хотілося, але вже веселі дуже тенденції проглядаються. Веселі для нас, для них аж ні разу не веселі.
Ну що, розчарування їх будуть чекати. Сумні новини. Мало того, по Перту багато сумних новин. Ну, прекрасно. Якби Перт перевернутий був, да це взагалі ящик Пандори був би. Ну, поки що ні. Поки що ще не ящик, поки що так ще. Маленька коробочка Пандори, да? Маленька. Далі, ну щось бідося буде для їхнього командування. Теж багато сумних новин для командування, зокрема. Оце ж я кажу, когось на корупції спіймають, тут ось ще когось будуть там садити, обмежувати якось і так далі. Ну, одним словом, біда. Військовим командуванням щось то не весело їм буде. Ну, окей, мені подобається. Ну, гаразд. <clears throat> О, живність прилетіла. Так, тікай з кадру. Так, що у нас далі по фіналу? Лагус, Отав, Ансус перевернутий. Ну що, проблеми з поставками, ось у них, проблеми з логістикою. В той же час, якийсь курс вони виберуть, ну руни показують, що правильний. Щось зможуть із Ж якось знайти якийсь шлях. Да. Знов таки ось командування падає, зміни по командуванню якісь. Слухайте, схоже, знов когось замінять, і руни показують, що це, в принципі, ну, буде хороша ідея. Нібито. Чому нібито, зараз поясню. Але, на жаль, це певне просування і це все-таки певна територія. Да, на жаль, у наших там певний відхід падав зовсім невеликий, у цих ось падає захоплення території. Да, на жаль. Ну, щось вони не сильно тому порадіють, треба сказати. Ціна за ту територію буде страшна. Ну і по Ансусу перевернутому. Дурість, це є дурість, це є облом планів. А оця от заміна, яка нібито на перший погляд хороша, по факту вильється потім, ну це ілюзії, що вона хороша. Тому що це сумні новини по результату. А оце от багато сумних новин і розчарування. Угу. Весело. Ну, давайте по трійкам пройдемося. Що у нас тут? Ейвас, Феху, перевернута, Лагус. Ну, багато винищення ПВО, конкретно, чітко, ясно, винищення складів і логістики. Да. Сил для просування в них бракує. Притом як живої сили, так і забезпечення. Але, тим не менш, все рівно просування впало. Ну, я за правду, я не буду рожевих поні малювати, якщо я бачу, що воно є. Ну, є. Хотілося б сказати, що ні. Ну, що в нас тут? Наутіс, Перт і Отав. Біда бідося, обмеження по фінансуванню армії безпосередньо, обмеження по поставкам в армію. Да. І це якісь кадрові зміни будуть. Явно хтось там, комусь буде якась бідося, хтось на корупції погорить.
Із такого цікавого. Це, знаєте, спробують наростити виробництво ще, до речі. Якраз всякого військового, но воно обмеження велике, санкції все-таки дають своє, тобто сильно наростити їм не вдасться. Що ще мені тут пішло? Далі. Маннас, Вуньо перевернута, Ансус перевернутий. Так а це траур навіть має бути, якщо так. Як знов якусь шишку приговорять, оце, в принципі, траур. Та й загалом, ну якщо не траур брати, то це багато печалі, багато розчарувань для якраз командування, для військового. Да. Оце прям дуже багато. Печаль, бідося, прям і плани якісь будуть сипати, і щось із того, що планують, прям від слова геть погано піде. Ну, якось так. Тобто шапками закидати не варто, певні успіхи в них все рівно проглядаються. Ну місяць для російської армії буде дуже і дуже веселий. Да. Ну, якось так. Що тут ще із такого цікавого? Скоріше за все, що оце от і територію вони якусь захоплять біля води. Чи біля води, чи біля залізниці. Скоріше за все, оце мені ще таке йде. Ну, правда, щось оце, от знаєте, така собі пірова перемога, щось воно ніби захопило, а воно їм радість не несе, навпаки, розчарувань додає. Тому, ну, таке. Ну, от такий от розклад вийшов. З такого основного ніби все, ніби більш тут нічого такого. Дуже красива картинка стала, як на цю трійку глянув. Десь знов таки вогонь до неба, дим, вибух прям з грибочком таким, не ядерним, ні. Ну, долбане десь гарно. Десь, схоже, наші прям великий якийсь склад на цей раз навернуть. Прям, знаєте, прям красиво буде. Ну, хай. Хай збувається оце по максимуму для росіян, то буде гарно. Добре. <clears throat> Ну і з такого все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!